У Нижньому селищі на Закарпатті головне – мати корову, не пропадеш. 13 років тому тут запустили соціально-економічний проект «Селиську сироварню». Сир зробив село відомим, а людям дав можливість щоденного заробітку. Будували селиську сироварню близько 8 років. Директор Петро Пригара, математик за освітою, вивчав тонкощі приготування сирів у Швейцарії. Каже, за роки роботи сироварню відвідали 30-40 тисяч туристів.
Справа починалася ще з далека, в 94-му році, коли група жителів цього регіону поїхала у Францію для того, аби познайомитися з європейським кооперативом Лонгомай і за 3 місяці подумати, що би ми могли зробити в цьому депресивному селі, в цій долині, щось таке, що не буде робити ні великий бізнес, ні держава, і таке, щоб залучити максимум населення. 13 років назад ціна молока, наприклад, була на той час така, що за місяць людина могла, якщо приносила 3 літри ранком, 3 літри вечором, вона могла мати ще одну пенсію. Тобто воно було суттєва підтримка для селян, і з того часу ми почали працювати.
Молоко для виготовлення сиру збирають ще й з навколишніх сіл. Звідти і частина працівників. Тетяна з Копашнього доїжджає у селище автобусом.
Ранком ми приходимо і зносимо молоденький той сир, що дівчата зварили, і погружаємо його в соляну ванну.
Пані Василина здає молоко роками, має в господарстві дві корови.
Носимо молоко, здаємо. Беремо сироватку поросятам, молоко носимо за гроші. Сир добрий, калорійний, чисте молоко.
Цього літа на сироварні практикантка. Дарина Бортнік вчиться у Франції, а на Закарпатті досліджує бринзу і шукає вівчарів.
Сама я з Дніпропетровська, і моя перша, скажімо так, магістратура була це з обліку і аудиту. Ну, їздила у Францію на своє стажування по бухгалтерському обліку, де вела облік маленьких підприємств, в тому числі сироварень. І це мене дуже зацікавило. І після цього я вирішила змінити своє, скажімо так, свою ціль, можливо, в житті не бути бухгалтером, а стати все-таки ближчою до традиційних продуктів.
Сироварня у селищі не єдиний вдалий об'єкт. Відремонтований і повернутий до життя сільський клуб, проведений водогін, створено екоферму, популярні селиські, музичний та театральні фестивалі. Жити у селі реально, кажуть місцеві, треба вірити у себе, не поспішати і мати терпіння. Ірина Бреза, Ужгород, ми разом.